Трамп в недавньому інтерв'ю Політико сказав, що на першій же зустрічі з Путіним Володимир Зеленський заявив: "Я хочу повернути Крим, і Україна буде в НАТО". Чи правда це? Якщо ні, то звідки президент Трамп взагалі це міг взяти? <clears throat> Дивіться, ми реалісти, ми хочемо дійсно в НАТО. На мій погляд, це справедливо. Але ми точно знаємо, що ні Сполучені Штати Америки, ні ще кілька країн, якщо бути відвертими, не бачать поки що Україну в НАТО. І Росія, безумовно, ніколи не буде бачити нас там. І сьогодні, що стосується Криму, у нас немає сил повернути абсолютно наш український півострів Крим. І, може, я це і сказав на першій зустрічі. І я вважаю, що я був правий. І скажу чесно, так, у нас сьогодні немає сил на все це. У нас немає достатньої підтримки для всього цього. Але я це сказав на першій зустрічі. Думаю, я міг би це підтвердити і на останній зустрічі з Путіним.